Друзі, всім привіт! Емоції після новин про великий ребаланс героїв пройшли, тож тепер давайте спокійно обговоримо ті зміни, які нам анонсували розраби. Але спочатку пару важливих уточнень. По-перше, вся інформація про ребаланс не є остаточною, це лише попередні варіанти. До релізу багато що може купу разів змінитись, і я не раджу вам уже зараз повністю довіряти всім новинам. По-друге, ваші погляди на те, що відбувається, можуть кардинально відрізнятись від моїх, і це нормально. Кожна людина має право на власну думку. Я не намагаюсь вам щось нав'язати чи в чомусь переконати. Моя задача проаналізувати інформацію і донести до вас своє бачення ситуації. А тепер давайте послухаємо мою думку про великий ребаланс героїв. Інфи багато, і щоб не було сумбура у подачі, підемо прямо по тексту повідомлення на форумі і будемо його аналізувати послідовно. Першою йде заява про зміну механіки зменшення максимального здоров'я. Тепер, коли герой буде застосовувати це вміння, він видалятиме все овер-ХП ворога. І насправді це дуже крутий ап таких персів, як Альфріка, Горс, Сюн, Моракс та інших. Надалі, щоб протистояти оверхпшникам, вам достатньо мати героя, який зменшує максимальне ХП. Це знижує цінність знаходження в оборонах таких героїв, як Арко, Араміс та й самого Сюна. Але і в атаці буде важче протистояти топ-оборонам за рахунок збільшеного здоров'я. Сама механіка зрізу максимального ХП була, прямо скажемо, не надто цікавою, а оверхпшникам було важко щось протиставити. Тепер все може змінитися, я сприймаю цю новину скоріше позитивно, особливо приємно за Моракса, якого тепер, можливо, навіть прокачаю. Далі нам повідомляють, що книжки досвіду тепер не компенсують предмети переродження. Вони компенсують м'ясо, залізо та корм, але кільця та ефірки доведеться витрачати. Це повністю очікувано, я зразу говорив, що цю халяву швидко прикриють, тому обговорювати сенсу не бачу. А потім іде доволі цікаве оновлення статів героїв по сім'ях. Найбільшу прибавку отримають суперстихійні герої, всі мисливці і барди, найменшу ГМ 22 року. Цікаво, що в деяких сім'ях вказано навіть герої якого року отримають збільшення статів. Так, серед ніндзя це лише перси 23-го року, а той же Онікс не отримає нічого. Серед хранителів стати підвищать гіпопотаму, а сову повністю ігнорять. Нагадую, що є така штука, як дот урон. Damage over time – урон, який отримує ціль до тих пір, поки дія ефекту не скінчиться. Урон цей наноситься з інтервалом і починається при застосуванні вміння. До дот урону відноситься горіння, топіння, отруєння і інші подібні ефекти. Сила його напряму залежить від статів героя, з підвищенням атаки збільшується й урон від води чи вогню. Тому якщо хтось з вас прийняв за ап те, що Клаєрн тепер буде наносити 42 одиниці урону за хід замість 41, це не ап, це результат підвищення його статів.
Це я пояснив для того, щоб надалі ми вже не повертались до питання, чому папірус сильніше засипає піском, а Стейтон сильніше отруює. Це не ап, це результат збільшення статів. Навіщо ж підвищувати показники героїв, які буквально тільки з'явились? Он зеленому лицарю тиждень, а його вже роблять краще. На мій погляд, відповідь у наступному абзаці, де розраби повідомляють нам про зміни бонуса костюмів для всіх героїв, які їх мають, крім стандартних. Так як костюми будуть давати більший бонус, відповідно для персів, що їх не мають, роблять такий собі апгрейд, який не дасть ветеранам обігнати новачків по показникам. Що я можу сказати з цього приводу? Костюми – це дуже добре, але їх потрібно ще спіймати. А, наприклад, ваш оригінальний могила не отримає ніяких бонусів від ребалансу. Ідея зрозуміла – зробити полювання за костюмами більш привабливим, в той же час не зменшивши попит на нових героїв, що з'являються ледь не через день. Але протидіяти цей могила вже буде оновленим героям зі збільшеними статами. А як же взагалі всі ті герої місяця, у яких ще нема костюмів і будуть вони не скоро? От візьмемо ГМів 21-го року. Поки костюмують 17 і 18, трішки зачепили 19, але через скільки часу дійде черга до них. А з оновленням ваша дивана буде така ж, як і була, а от вороги стануть сильніші. До речі, сімей вовків і воронів в списку нема, вони виходять і так дуже сильні. А от гіпопотами і єгиптяни слабенькі, їх треба покращити. Замість того, щоб підтягнути показники старим героям без якихось умов, краще зробити ставку на те, що всі кинуться ловити нові костюми і нових персів, а ваша Телурія і так добре грає. Наступним абзацом нам повідомляють про нерф Альфа Таунту, який буде діяти 3 ходи замість 4. Я скептично відносився на звичайних режимах і до попереднього варіанту, бо в основному гравці заряджають героїв якраз за 3-4 ходи. Якщо поле випадково не полетіло і паралельно не насипало мани ворожому Людвігу, то й різниці особливої є таунт чи ні нема. А от на швидких, де персів можна спокійно зарядити за 2 ходи, нерф відчуватиметься суттєво що в атаці, що в обороні. Нащо це робиться, якщо не можна сказати, що цей альфа-таунт прямо дуже сильно вплинув на гру і навіть воскресив ведмедицю? На мій погляд, єдине логічне пояснення – це бажання розрабів щось протиставити масовому переродженню Людвігів, королев Анни і інших таунтів, для того, щоб на війнах вас зустрічали оборони не з 30 однаковими центрами. Виходить, спочатку придумали механіку, яку відразу понерфили, але цього мало, і коли купа людей витратили альфа-ефіри на Людвіга йому подібних, треба ще більше її порізати. Я думаю, більшість звернула увагу лише на ап чи нерф героїв, але це насправді найменш значні зміни. Все вже згадане набагато важливіше, бо вплине на всіх гравців, а не на власників конкретних персів.
По тексту далі був великий лист, якого вже нема. Він розказував нам, як сильно вся Зінга і Смолджан переживають за гравців і як багато роблять, щоб нам було добре. В цьому ж листі анонсувався реліз жетона скидання ефірів, який працюватиме так само, як і жетон скидання емблем, але з більш прокачаним героєм. Вам повернуть всі ефіри, матеріали, емблеми, досвід у вигляді інструкторів і половину м'яса та заліза, а героя скинуть до 4,80. Поява цього жетона також повністю логічна, адже без нього була б неможлива зміна героїв. Ви накупили ефірок, зафулили десяток персів, а їх порізали наступного дня і нічого вам за це не дадуть. Кажуть, що жетон не можна буде отримати у грі або купити. Його дадуть при запуску ребалансу лише по одному кожному. Ви в це вірите? Я ні. Думаю, скоро ми побачимо нові акції на ще більш неадекватні суми. По героях говорити рано, все може ще 100 разів змінитись. Варто відмітити адекватні нерфи Араміса, Ені, нових ніндзя, Гуовань, Огіми, костюма Пантери і, можливо, Хуфу. З незрозумілих Ріс, Морель, Мілена, Маат, Люїна і купа інших. Але є й відверто неадекватні – Крампус, Фортуна, Фюрдинанд Михаїл та ще декілька. Я залишу посилання в описі при бажанні детально ознайомитись з ідеями зміни героїв, які вас цікавлять. Ну і окремо варто виділити нерфи королеви Чірви, Брунгільди і Сергія. Сергієм це можна пояснити тим, що його власники гарно б'ють титана і без пантери чи доміції в другому костюмі, тому їм вирішили підкласти свиню. Зміну швидкості Брунгільди зі швидкої на середню можна було б обґрунтувати тим, що збільшують бонус костюмів, плюс є барди, війська магів та циклопів, тому її баф за 7 камінців може дуже сильно прискорити сусідів. Але є гіпопотам, є Маїнні, і їх ніхто не нерфить, навпаки. До того ж Брунгільда використовується лише в атаці, і костюма вона не має. Це мені нагадує ситуацію, коли в тебе болить зуб і треба вдаритися об щось ногою. Тоді типу забудеш про зуб, а думатимеш про ногу. От і тут, щоб гравці менше говорили про поліпшення нових героїв та ігнор старих, нам придумали абсолютно безглуздий нерф Брунгільди. І навіть працює. З королевою Чірви нерф не надто суттєвий, але робити це з застарілим героєм, який ніколи не був імбою. Я колись на форумі бачив статтю про персонажів, яких треба оновити, щоб вони стали грабельні. Королева була там на перших місцях, а у відповідь тримайте нерф. Адекватність розрабів викликає питання. Підсумку можна констатувати те, що найбільшу вигоду від ребалансу отримають зовсім не гравці середньої ланки. Нових героїв апнуть, костюми теж, тому або донатьте і ловіть їх, або ж грайте старими некостюмованими персами, які залишаться такими ж, як і були, проти команд силою 6000+. З приводу плачу в топах вони завжди ниють, бо думають, що гра тримається лише на них, тому звертати увагу на це не варто.
Думаю, на сьогодні досить, і нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. Свою суб'єктивну думку ви можете написати в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
I win.